Вітаю вас, малята! Пропоную вам разом зі мною зробити голосові вправи.
Вам потрібно уважно слухати, дивитись на малюнки та повторювати за мною. Перша вправа – гірка. Ми з вами по черзі будемо катати голосні звуки з гірки. Вказівний пальчик ставимо зверху гірки, починаємо промовляти голосний звук і одночасно спускаємо пальчик донизу гірки. Починаємо. А, О, У, Е, И, І. Молодці, малята! Вправу потрібно повторити декілька разів. Наступна вправа – кольорові клубочки.
Зараз ми з вами будемо намотувати клубочки пальчиком, одночасно промовляючи звук.
Починаємо. А, О, И, У, Е, І.
Молодці, малята! Цю вправу теж потрібно повторити декілька разів. Послідовність називання звуків можна змінити.
І ще одна вправа для вас – звукове намисто. Малята, вам потрібно пригадати вивчені літери і спробувати їх прочитати.
Кожен рядок із літер намистинок читаємо окремо.
Починаємо. А, У, О, У, О, І, О, И, А, А, Е, О, І, У, О, И, Е. Повторіть вправу декілька разів.
Молодці, малята! Добре виконали завдання. До зустрічі!